Утримувати мотоцикл – це дорого. А скільки це коштує? Знаю, друзі, що багато з вас вже зіткнулися з цим питанням і знає приблизно, скільки коштує утримувати конкретний мотоцикл, той самий, яким володієте ви. Але ті, хто ще не придбав власний байк, напевно замислювалися над тим, скільки грошей потягне володіння ним протягом року, наприклад. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят, і сьогодні поговоримо про те, скільки коштує утримувати ваш мотоцикл. Точніше, ні, скільки коштує утримувати мій мотоцикл. Ось цього красення КТМ 1190 Adventure R 2013 року випуску. З пробігом вже 60 тисяч кілометрів. На прикладі цього мотоциклу ви дізнаєтеся, які є регламентні роботи, чому механіки радять заглядати в інструкцію користувача і чому бажано міняти мастило частіше, ніж це предписано виробником. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити після перегляду лайк та написати коментар. Це безкоштовно для вас, але дуже цінно для мене та розвитку каналу. Тож, скільки, власне, коштує утримання мотоциклу на рік? Сьогодні ми разом з вами порахуємо, і в кінці відео я викладу всі цифри, я викладу їх також в опис до відео, для того, щоб ви могли побачити, для тих, кому легше сприймати візуально, і порахую, скільки на рік в середньому витрат в мене йде на мотоцикл. Давайте для початку розберемося, що саме треба обслуговувати на мотоциклі. Якщо він новий, то найчастіше ми звертаємося до офіційних сервісів, тому що вони дають гарантійну підтримку, вони все перевіряють, в них є власний регламент, ви лише платите гроші, все інше знає механік. Якщо ви купили не новий мотоцикл, то вам дуже-дуже бажано знайти ось таку книжечку. Вона називається Owner's Manual. Це інструкція користувача, вона доволі товстенька, як ви бачите, і тут ви знайдете більшість необхідної вам інформації, як налаштувати підвіски, як перевірити мотоцикл перед стартом, моменти затяжки ваших болтів та гайок і так далі, і так далі. Також тут прописані сервісні інтервали, і механіки, як не дивно, дуже часто радять спершу прочитати ваш менюал, а потім вже заводити мотоцикл, щось обслуговувати чи кудись їхати. Дуже часто більшість питань відпадає просто від того, що ви почитали цю книжку. Головне, що потрібно нашому мотоциклу, це щоб працював його двигун. Для цього треба міняти мастило. В моєму мотоциклі об'єм мастила складає 3600 мл. Відповідно, я купую 4-літрову каністру для того, щоб зробити одну заміну мастила. Використовую я мастило від Ipon, хоча завод-виробник радить Motorex. Motorex дорожчий. Я міняю мастило трішки частіше, вдвічі частіше, ніж радить регламент. Загальний пробіг, рекомендований виробником 15 тисяч кілометрів, я міняю максимум на 8. Чому? Тому що умови експлуатації мотоциклу доволі жорсткі, він часто гріється, він часто працює на високих обертах, мастило відпрацьовується швидше і воно Все ж таки не Motorex, тому бажано, на мій погляд, міняти трішки частіше. Зазвичай це відчувається. Починає трішки інакше працювати зчеплення, починає більш шумно працювати двигун. Це вже один з сигналів, що пора міняти мастило. Заливаю я зазвичай Ipone Katana 15W50 і 4-літрова каністра, от в інтернет-магазині звичайна ціна 2679 гривень. Масляний фільтр, їх тут три, два грубої очистки, один тонкої з клапаном. High Flow замінник коштує 348 гривень, оригінал в районі 600-700 гривень. В принципі, вдвічі приблизно дорожче і має сенс, тому що в High Flow були прецеденти, коли в мене клинив клапан і фільтр скукожувало. Це не на користь мотоциклу. Фільтри грубої очистки також можна міняти, але в принципі за рахунок того, що вони зроблені з сітки, якщо ви можете їх нормально вимити та просушити, вони проходять набагато довше, ніж одна заміна. Оригінальний кіт для заміни мастила, в якому є ці фільтри грубої очистки та оригінальний фільтр тонкої очистки, коштує 2128 гривень. Наступний важливий елемент – повітряний фільтр. Є два варіанти: це паперовий, як іде з заводу, або поставити тюнінг, якщо ви часто їздите бездоріжжям. 776 гривень коштує замінник від High Flow. На відміну від масляного фільтру, він чудово себе проявляє, ніяких з ним проблем нема, тому тут можна зекономити, якщо вам цього хочеться. Оригінал навіть не дивився, тому що давненько його не ставив. В мене взагалі стоїть юніфільтр, я його мию та обслуговую. Питання повітряного фільтру паперового в мене відпало дуже-дуже давно, одразу майже після придбання мотоциклу. Наступний важливий елемент – гальмівна рідина. Банка гальмівної рідини від того самого Ipone коштує до 500 гривень. Регламент заміни гальмівної рідини раз на 2 роки. Вона гігроскопічна, тобто вона може напитуватися вологою. Ця волога, власне, вода, вона конденсується всередині системи і може закипати під час гальмування, коли все нагрівається. Якщо вона закипає, утворюються пухирці повітря і у вас стає ватний важіль, це вас може підвести. Бажано регулярно міняти, не зволікати. В моєму випадку ця процедура потребує їхати на сервіс, тому що в мене блок АБС, який треба запускати з комп'ютера від КТМ, з сервісного комп'ютера. За цією послугою я звертаюся до сервісу. Скільки це коштує в сервісі, я скажу потім, тому що в мене окремий список, ми про нього поговоримо, там є нюанси. Те саме стосується і мого зчеплення. Воно гідравлічне, воно переведене на ДОТ з Магури. Магура – це мінеральне мастило, ДОТ – це звичайна гальмівна рідина. От я буквально в цьому році зробив перехід для того, щоб було простіше. Це можна робити самостійно і можна використати ту саму рідину, яку ви використовуєте для того, щоб прокачати ваші гальма. Гальмівні колодки. Оригінальний передній комплект від Brembo я зносив за 55 тисяч кілометрів і поміняв його на Galfer. Galfer серії Racing, 50 євро коштує один комплект.
На супорт, на два супорти, відповідно 100 євро. Ззаду я міняю колодки частіше, також там стоять вже давно колодки від Galfer, і я їх міняю раз приблизно на 15 тисяч кілометрів, інколи частіше, залежить від умов, в яких я їжджу. В піску та бруді вони зношуються швидше, відповідно, міняв я їх рази 3 чи 4 за весь час, і коштує комплект цих колодок 30 євро. Потім для підрахунку загального в гривні я переведу ці суми в гривню, щоб ви бачили об'єктивні цифри. Подобається контент на каналі? Ставайте його спонсором. Є два варіанти стати спонсором каналу на регулярній основі. Це прямо на платформі YouTube, тицяєте клавішу «Стати спонсором» або знайдете запрошувальне посилання прямо в описі під відео разом з монобанкою каналу, на яку можна зробити одноразовий внесок для його підтримки. Дуже дякую всім, хто долучився до спонсорства. Друзі, коли вас стане 10, ви з'явитеся прямо на титульній сторінці і вас будуть бачити. Це класно. Погнали далі. Також раз на 30 тисяч кілометрів пробігу мені необхідно міняти сальники помпи. Ремкомплект сальників помпи на офіційному сервісі коштує 1270 гривень, робота 700 гривень. Я не лазив туди самостійно, тому що сальники – це такий елемент, з яким я не дуже добре вмію працювати, тому мені простіше просто побути поруч з механіком і подивитися, як це робить професіонал. Антифриз міняється раз на 2 роки. Для цього також потрібна допомога в сервісі, тому що після того, як ви злили старий і починаєте заливати новий, вам треба прокачати систему, щоб в ній не було повітря. Для цього треба підняти під 45 градусів наш мотоцикл. Я цього сам зробити не можу в домашніх умовах, тому ми для цього використовуємо підйомник в сервісі. 600 гривень рідина і 1400 гривень робота. Процедура ще та, тому це обумовлено тим, скільки часу треба на те, щоб це все зробити і прокачати. Але раз на 2 роки 2000 гривень не космос, погодьтеся. Ідемо далі. Слайдер ланцюгу. І, власно, сам ланцюг і зірки. Слайдер ланцюгу коштує 1600 гривень, міняється десь раз на 10-15 тисяч кілометрів, особисто в мене, тому що я їжджу оффроуд, туди потрапляє абразив, він стирається швидше. Плюс на бездоріжжі набагато активніше ходить задній маятник, відповідно, ланцюг натягується та ослабляється і пилить той слайдер швидше. Ланцюг та зірки міняються раз приблизно на 20 тисяч кілометрів. Хтось може виходити навіть 40, хтось 30. В мене довше, ніж 20, жодний комплект не протягнув. Можливо, також через те, що багато катаю по бездору і не дуже сильно доглядаю. Плюс я їжджу взимку, і на ланцюг та зірки потрапляє вся ця хімія з дороги, це також їм не на користь. Комплект від JT Sprockets коштує приблизно 9 тисяч гривень, комплект оригінальний коштує приблизно 13,5 тисяч гривень. Це передня, задня зірка і новий ланцюг. З гумою питання індивідуальне. Я прибічник того, щоб гума була класна і була свіжа, і була нова. Комплект від Michelin, який дуже люблять власники подібних мотоциклів, коштує приблизно 8 тисяч заднє колесо і 5 з гаком переднє колесо. Це Michelin Anakee Adventure, вона довго ходить, вона м'якенька, вона Правда, трішки гудить, це чутно, коли ти їдеш, поки вона притирається, але вона гарно тримає в холодних погодних умовах, вона непогано тримає на вологому асфальті і має класний запас по пробігу, тому багато туристів її дуже люблять. Але для мене вона не підходить, тому що я катаю багато по бездору, і під бездор ця гума майже не годиться. Максимум якась гравійка чи сухі ґрунти. В мене встановлений Mitas Trail XT Plus ззаду звичайний, спереду Dakar. Такий комплект коштує майже тих самих грошей, плюс-мінус. Нормальний новий комплект гуми на ці мотоцикли коштує приблизно в районі там 15 до 15 тисяч гривень. Є дорожче, є дешевше, але в середньому цифра така. По пробігу міняється він дуже індивідуально. Я берегу гуму, я на асфальті стараюся сильно не відкручувати. Інші мої друзі можуть викатати таке заднє колесо за 4-5 тисяч кілометрів в нуль. Якщо брати такий розхід гуми, то це в нас десь 5 комплектів на 40 тисяч кілометрів пробігу. Сервіс підвісок. Підвіски також треба обслуговувати, якщо, звісно, вони розбираються і дають таку змогу. Але на більшості нормальних мотоциклів підвіски обслуговуються без проблем. Передня вилка коштує 160 євро, задній аморт коштує 120 євро. Якщо ви уважні, побачите, що зараз в мене не характерна вилочка з наліпками WP. Це тому, що моя вилочка поїхала в сервіс на заміну мастила і на допрацювання картриджу. Хочете знати про життя каналу та бачити більше, ніж потрапляє в Instagram та YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал. Також в телеграм-каналі є чат. В чаті ви можете знайти однодумців, поспілкуватися зі мною, подискутувати, задати якісь цікаві питання, там проходять опитування. Тепла та дружня атмосфера, тож доєднуйтесь. Посилання будуть в описі до відео. Я ж забув про регулювання клапанів. Регулювання клапанів треба робити в сервісі. Ну, бажано. Тому що є тонкощі та нюанси, які звичайний пересічний власник мотоциклу не знає. Регулювання клапанів в офіційному сервісі КТМ коштує 2800 гривень робота і 355 гривень одна регулювальна шайба. В залежності від кількості цих шайб у вас сума буде збільшуватися. Також це старт ціни, тому що якщо б в мене стояли додаткові дуги, якісь ще навішані були прибамбаси, це все займає час зняти, потім встановити назад і, відповідно, збільшуються людино-години, які підуть на те, щоб дістатися до ваших циліндрів. Крім того, треба знімати для цього радіатор, зливати рідину з нього і так далі, і так далі. Це доволі глобальна процедура, тому вона не дешева, але раз на 30 тисяч для того, щоб ваш двигун працював нормально і вас нічого не підвело, бажано не нехтувати цим. До речі, для того, щоб обслужити мій повітряний фільтр або поміняти його, мені також треба скидати бак. Тож часто в сервісі прибігають до того, що поєднують кілька процедур за один раз для того, щоб не лізти під бак двічі чи тричі, для того, щоб зекономити собі час, а вам гроші. Те, що я роблю власними руками, я більшість розказав, те, що роблю на сервісі, теж розказав. Тепер найцікавіше.
Підрахунки. Будемо рахувати 4 роки і 40 тисяч пробігу для округлення. Мастило та фільтри міняв я 5 разів, 15 тисяч 395 гривень. Охолоджуюча рідина міняв 4 рази, 8 тисяч гривень відповідно. Гальмівні колодки зад міняв 4 рази, це 120 євро, 5760 гривень. Передні колодки міняв один раз, 100 євро, 4800 гривень відповідно. Слайдер ланцюгу міняв 4 рази, це 6 тисяч гривень. Ланцюг та зірки 9 тисяч гривень двічі міняв, це 18 тисяч гривень. Сервіс підвісок двічі 240 євро, 11 тисяч 520 гривень. Сервіс вилки тричі 23 тисячі 40 гривень. Гальмівна рідина тричі міняв 3 тисячі гривень. Сальник помпи 2 тисячі гривень міняв двічі, це 4 тисячі гривень. Клапани регулював двічі 7 тисяч гривень. Гуму міняв 5 разів, я приблизно порахував, тому що в різних умовах я вже пояснював. Це 70 приблизно тисяч гривень. І того барабанний дріб 176 тисяч 515 гривень. Грубо за 4 роки стало мені утримання цього мотоциклу в моїх умовах їзди з моєю частотою заміни рідин і всього іншого. Якщо розділити це на 4 роки, то це виходить 44 тисячі 128 гривень на рік та 120 гривень на день, якщо в році 365 днів. Ось така от математика, друзі. Чи дорого це, чи не дорого, я думаю, що для флагманської моделі, для мотоциклу, який дарує вам величезне задоволення, купу емоцій і возить вас кожного дня, коли байк з салону новий коштував 20 з гаком тисяч євро, віддати біля тисячі євро на рік в середньому за те, щоб ним володіти, і він був в справному технічному стані, це не так вже й дорого. Звісно, якщо ми беремо щось недороге на кшталт баджаджу, якихось китайських мотоциклів, малокубатурників з невеличкими двигунами, де мало мастила, їздять вони по асфальту і можуть спокійно собі викатувати регламентні відстані. Це буде відповідно дешевше, відчутно, я б сказав, драматично дешевше. Тож, якщо ви хочете мати мотоцикл економно, то не купуйте флагмани від топових брендів. З іншого боку, якщо на це поглянути, то це буде стимулювати вас робити щось активніше і шевелити вашими булочками, щоб заробити ці гроші, і ваш мотоцикл був технічно справний. Ось така в нас вийшла математика. Дуже дякую вам за перегляд. Багато людей питали цю тему, просили про неї. Ось нарешті я її зміг зробити. З вами був Motovlog UA, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.